Всім привіт!
І ви на каналі
Happy J.
І сьогодні ми будемо проводити експеримент. Експеримент полягає в тому, щоб пофарбувати волосся кольоровим гафропапером. Ми подивилися в Ютубі ролики і вирішили спробувати на Happy J волосечку провести експеримент. Для цього ми беремо кольоровий папір. Так?
Так.
Що ми беремо ще?
Ножниці.
Ножниці, гребінець, рукавички обов'язково, бо папір фарбує страшно пальці, а в кого манікюр, майте на увазі. А також е, тазик із гарячою водою. Ну що, розпочали?
Так.
Спочатку одягаємо рукавички. Коли наші ручки вже в безпеці, беремо гафропапір, беремо ножниці, нарізаємо е, шматочками е, папір і закидуємо в наш тазик і заливаємо все гарячою водою. Ось такими смужками нарізаємо наш гафропапір у тазик і заливаємо гарячою водою. Чим більше ви наріжете паперу, тим концентрованіший буде колір нашого розчину. Менше паперу – слабший розчин, більше паперу – сильніший розчин. В залежності, який колір ви хочете фарбувати. Ось тільки ми з Happy J використали паперу. Тепер беремо кипяток і заливаємо водою. Водичка має бути гарячою, інакше колір розчину буде слабенький. Гарячою заливаємо, тільки обережно. Ми залили гарячою водою наш гафропапір і бачимо, як він впускає колір. Майте на увазі, все робите виключно з дорослими, бо вода дуже гаряча. Допоки наш розчин остигає, ми розчесуємо наші локони і готуємо їх до пофарбовки. А також обов'язково приготуйте собі тканину, рушник або щось таке, якусь тряпчину, яка вам буде не потрібна в майбутньому, для того, щоб витирати пофарбоване волосся. Адже гафропапір впускає дуже сильно колір, майте це на увазі. Не використовуйте світлих речей для протирання. Після чого розчесане волосечко ми запускаємо і занурюємо у наш розчин. Занурюйте ту частину волосся, котру хочете офарбувати. Більшу, більшу, меншу, меншу. І тримаєте в розчині до тих пір, доки буде бажаний колір вашого волосся. Опісля протираємо на сухо, підсушуємо феном і отримуємо результат. І ось наш результат. Як бачите, волосечко не є таке, як ясне діло, папір гафрований, такий яскраво фіолетовий, але відтінок нашому волоссю воно, воно дало. Зараз волосся ще трохи вологе, думаю, як воно підсохне, це буде більш чіткіше видно, що волосся отримало відтінок такий. Порівняно з світлою Гривкою наші кінчики вже іншого кольору. Минулого року у нас який колір був волосечка?
Рожевий.
Рожевий, яскравий, насичений рожевий. Цього року ми спробували ось темно-фіолетовий. Подивимося, як воно буде в подальшому мати вигляд, так? Тобі сподобалося?
Та.
Ти, ти щаслива, що ти маєш тепер фіолетовий колір волосечка?
Та. Та.
Будемо ще експериментувати?
Та.
А ви в коментарях нам напишіть, чи ви е, дозволяєте своїм дітям робити такі експерименти? Якщо так, ставте лайки або діліться тими е, такими лайфхаками, які ви вдома робите зі своїми дітками. Так?
Та.
Ну все тоді. Дякую, що дивитеся нас. Ставте лайки нашому відео і всім па-па!
Папа.